Розділ 41. Вищий муж, або це також можна читати як вчений, але в даному випадку це як благородна людина, вища людина, чує про дао і старанно практикує його. Має волю, каже Ван Бі. Середній муж чує про дао і ніби є, ніби немає, або ніби існує, ніби зникає. Тобто він то тримається його, то втрачає. Нижчий муж чує про дао і голосно сміється з нього. Якщо не сміється, значить, це ще не дао. Тому є такі встановлені вислови. Встановлювати, каже Ван Бі, подібно до утверджувати або до стояти. Ясний шлях, наче темний або наче неясний. Ван Бі каже, світить, але не блищить, або світить, але не осліплює. Просуватись шляхом, ніби відступати. Ван Бі каже, ставить себе позаду і опиняється попереду, відкидає себе і зберігає себе. Прямий шлях ніби вузлуватий. Ван Бі каже, <clears throat> вузлуватість – це нерівність. Шлях великої рівності слідує природі речей. Не чіпляється за рівність, щоб відокремлювати речі. Його рівність не видно, тому вона ще більше здається вузлуватою та нерівною. Вища чеснота ніби долина. Ван Бі каже, не здобуває своєї чесноти, немає чого плекати в серці або немає прив'язаності. Велика чистота або велика ясність ніби приниження або ніби ганьба. Ван Бі каже, знати його світле, триматись його темного. Велику чистоту можна здобути лише після цього. Або велику ясність. Ну, ясність в сенсі чистота. Широка чеснота ніби недостатня. Ван Бі каже, широка чеснота не переповнюється, безмежна і без форми, її неможливо наповнити. Встановлена чеснота ніби непомітна. Непомітна означає скромна, проста, звичайна, каже Ван Бі. Той, хто встановлює чесноту, слідує природності речей, не затверджує і не демонструє, тому здається непомітним або здається простим.
Істинна сутність ніби змінюється. Той, чия сутність є істинною, не хизується своєю істинністю, тому змінюється. Великий квадрат не має кутів. Це доволі стандартний переклад цього великий квадрат. Це ієрогліф як квадрат, його можна також перекласти як напрям, як форма, навіть як прямота. Немає кутів, або немає, можна сказати, ще меж, або немає країв. Квадрат, каже Ван Бі, але не ріже, тому немає кутів. Але це також можна як прямота, яка не ріже, це зустрічається в подальших розділах, воно там краще перекладається як прямота. Прямота, яка не ріже, тому немає кутів. Але або форма, яка не ріже, і тому немає кутів. Ну або навпаки, ну, да, тобто вона не має країв, не має меж, не має чим різати. Це велика, велика форма. <clears throat> Велике знаряддя довго формується. Ван Бі каже, велике знаряддя створюється для всього світу, не тримається завершеності і відокремленості, тому неминуче завершується пізно. Великий звук ледь чутно. Слухаєш його і не чуєш, каже Ван Бі. Це називається ледь чутне. Це звук, який неможливо почути. Якщо є звук, є поділ. А є поділ, то вже не гун, тобто це тоніка, не гун, а шан. Шан – це, хто знайом з музичною теорією, це друга ступінь. Це тоніка, а це друга ступінь. Це цікаво, яка між ними відстань в полутонах. Це заслуговує на окреме дослідження. Розділене не може об'єднати всіх, тому те, що має звук, не є великим звуком. Великий образ не має форми. Є форма, отже, є поділ. Те, що розділене, якщо не тепле, то гаряче, не гаряче, тоді холодне, тому те, що має образ і форму, не є великим образом. Шлях прихований і безіменний, адже тільки Дао добре дає або добре дарує і доводить до завершення. Усі ці добрі речі, усі є тим, що здійснює Дао. Серед образів – це великий образ, і великий образ не має форми. Серед звуків – це великий звук, і великий звук ледь чутний. Речі здійснюються завдяки йому, і не видно, як воно набуває форми, тому воно приховане і безіменне. Його давання або його дарування не лише покривають нестачу, Одного дарування достатньо, щоб довершити чесноту назавжди, тому й кажуть: добре у даванні. Його звершення не як обробка ремісника, немає речі, форми, якої воно б не допомогло. Тому й кажуть: воно добре довершує. Зараз спробую на ходу прогуглити. Один тон. Гун відповідає основному тону, тобто це, грубо кажучи, до, а шан, умовно, це ре. Тут штучний інтелект каже, що гун символізує спокій, кротість і широту поглядів, а шан асоціюється з прагненням до справедливості та суворості правил. Так ще раз. Вищий муж чує про дао і старанно практикує його, має волю. Середній муж чує про дао і ніби існує, ніби зникає. Нижчий муж чує про дао і голосно сміється з нього. Якщо не сміється, значить, це ще не дао. Тому є такі встановлені вислови. Встановлювати – це подібно до стояти, утверджувати. Ясний шлях, наче темний, або наче неясний, світить, але не осліплює. Просуватись шляхом, ніби відступати. Ставить себе позаду і опиняється попереду, відкидає себе і зберігає себе. Прямий шлях, наче вузлуватий. Вузлуватість – це нерівність. Шлях великої рівності слідує природі речей, не чіпляється за рівність, щоб відокремлювати речі. Його рівність не видно, тому вона ще більш здається вузлуватою та нерівною. Вища чеснота ніби долина. Не здобуває своєї чесноти, не має чого плекати в серці. Велика чистота ніби приниження. Знати його світле, триматись його темного. Велику чистоту можна здобути лише після цього. Широка чеснота ніби недостатня. Широка чеснота не переповнюється, безмежна і без форми, її неможливо наповнити. Встановлена чеснота ніби непомітна. Непомітна означає скромна, проста. Той, хто встановлює чесноту, слідує природності речей, не затверджує і не демонструє, здається непомітним. Істинна сутність ніби змінюється. Той, чия сутність є істинною, не хизується своєю істинністю, тому змінюється. Велика форма не має країв. Форма, але не ріже, тому не має країв.
Велике знаряддя довго формується. Велике знаряддя створюється для всього світу, не тримається завершеності і відокремленості, тому неминуче завершується пізно. Великий звук ледь чутно. Слухаєш його і не чуєш, це називається ледь чутне. Це звук, який неможливо почути. Якщо є звук, є поділ, а поділ то вже не гун, а шан. Розділене не може об'єднати всіх, тому те, що має звук, не є великим звуком. Великий образ не має форми. Є форма, отже є поділ. Те, що розділене, якщо не тепле, то гаряче, не гаряче, тоді холодне. Тому те, що має образ і форму, не є великим образом. Шлях прихований і безіменний, адже тільки дао добре дає і доводить до завершення. Усі ці добрі речі, усі є тим, що здійснює дао. Серед образів це великий образ, і великий образ не має форми. Серед звуків це великий звук, і великий звук ледь чутний. Речі здійснюються завдяки йому, і не видно, як воно набуває форми. Тому воно приховане і безіменне. Його давання не лише покривають нестачу, одного давання достатньо, щоб довершити чесноту назавжди, тому і кажуть «добре у даванні». Його звершення не як обробка ремісника, немає речі, форми якої воно б не допомогло, тому і кажуть, воно добре довершує. Ще раз тільки Дао Де Цзин. <clears throat> Вищий муж чує про дао і старанно практикує його. Середній муж чує про дао і ніби існує, ніби зникає. Нижчий муж чує про дао і голосно сміється з нього. Якщо не сміється, значить це ще не дао. Тому є такі встановлені вислови. Ясний шлях, наче неясний. Просуватись шляхом, ніби відступати. Прямий шлях, наче вузлуватий. Вища чеснота, ніби долина. Велика чистота, ніби приниження. Широка чеснота, ніби недостатня. Встановлена чеснота, ніби непомітна. Істинна сутність ніби змінюється. Велика форма не має країв. Велике знаряддя довго формується. Великий звук ледве чутно. Великий образ не має форми. Шлях прихований і безіменний. Адже тільки дао добре дарує і доводить до завершення.